Сім плюс 1. в Канаді відбулася зустріч міністрів закордонних справ G7. Запросили Україну за підсумками. Сімка закликає до припинення вогню по нинішній лінії фронту і висловилися щодо конфіскації заморожених російських активів, але рішення ухвалити не змогли через розбіжності. Найважливіші заяви зібрав наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Ановченко. З ним обговоримо все детально. Дмитрий вітаю, які підсумки і щодо чого існує єдність, а де домовитися не змогли. Ну, якщо говорити про єдність, дійсно вона є щодо необхідності миру, щодо необхідності припинення вогню. В резолюції написано термінового припинення вогню і проведення переговорів. Більше того, сімка ну цього разу вони в Канаді збиралися на рівні міністрів закордонних справ. Якраз підтримує українське бачення, що тут процитую саме нинішня лінія зіткнення має стати відправною точкою на переговорах. Ну і по суті, це відповідь на вимоги Росії. Бо держсекретар Рубі, який представляв Сполучені Штати, якраз по завершенні вийшов до журналістів, і дуже відверто, максимально відверто пояснив і позицію американської адміністрації, і багато моментів щодо переговорів, і щодо Росії, він сказав: процитую: Москва виступила з вимогою, на яку Україна не може погодитися, і що Штатам тепер доведеться, як він сказав, винести судження, чи взагалі Кремль прагне до миру. Ну і по контексту відповіді, ось. Це речення вимога на яку Київ не може погодитися. Це якраз відчувається, що це те про що писали тут в пресі віддати Донбас. Ну а інакше не буде перемов. І саме через це все і зупинилося. І переговорні процеси, підготовка Будапешту Рубіо досить відверто пояснив позицію команди Трампа щодо санкцій. Сказав, що на його відчуття їх потенціал зараз практично вичерпаний, але те, що він бачить, наступний логічний крок можливо ввести рестрикції проти російського цю Вого флоту вважає, що це може спрацювати щодо винятків із нафтових санкцій, які вже запровадили. Рубію, якраз пояснив, сказав, що Угорщині дали виняток лише на рік, попри те, що заявляв Орбан, коли був тут у Вашингтоні, що, начебто, це назавжди. Ну і щодо можливої зустрічі у Будапешті Трампа і Путіна, Рубію, якраз чітко пояснив: нічого не відбувається, все поставлено на паузу. Ну і сказав тут цікава цитата. Всі ж згодні, що коли президенти зустрінуться, має бути конкретний результат. Ми маємо знати, що є шанс позитивного вирішення, і більше не можемо проводити зустрічі заради зустрічі. Ну і ось з цього якраз зрозуміло, що і Трамп і його найближче оточення не хочуть другої аляски, не хочуть збиратися знову ж таки. Ну можливо, наприклад, у Будапешті, просто для того, щоб черговий поговорити. Що Сполучені Штати хотіли би чітких гарантій, гарантій поступок від Д Росії і Москва відмовляє, поки не відмовляється від своїх територіальних вимог щодо Донбасу, своєю чергою їх відкидає Київ. Ну і саме тому чуємо, бачимо, що все заблокувало, заблокувалося засобом тиску, щоб таки змусити Кремль для до, до переговорів, Ну і по-друге, можливістю забезпечити фінансування для того, щоб підтримати Україну. Зараз називають ось цю давню ідею щодо використання кремлівських мільярдів, але Самих грошей, які зберігаються на ну здебільшого, європейських рахунках, а не відсотків з них, як до цього, і от щодо цього єдності сімки поки що немає. Канада це показала. Я дивлюсь на підсумкову заяву канадської зустрічі. Написали, домовилися, і ось зверніть увагу на формулювання: продовжувати обговорювати можливість використання заморожених російських і російських активів для підтримки України. Ну тобто, продовжувати обговорювати, ну на жаль, це зовсім нічого, і це показує, що. Потрібне було формулювання, але звісно дуже серйозні розбіжності між учасниками засідання. Рубіо пояснив, що мовляв, у цього у самої конфіскації можуть бути несподівані наслідки. Сказав чітко, сказав відверто, що є кілька європейських країн, які не в захваті від цього плану. І, взагалі, сказав цитата: це європейські справи, тобто враження, що Сполучені Штати хотів би просто віддати це Європі, зняти з себе відповідальність, ну і залишити вікно можливостей для переговорів з Росією. Тому що це не їхня ініціатива, ну і вони навіть не висловлюються щодо цього. А, а ось хто ті європейці, які не в захваті, як Рубіо каже, свіжа газета «Політика» якраз пише про це, пише про це досить відверто. Там вийшов великий матеріал, і стверджують, що, начебто, Україна вже в лютому може вичерпати запаси бюджетних коштів, якщо. Якщо Євросоюз не зможе домовитися про надання Києву цих репараційних кредитів, і от пишуть, що Бельгія блокує цей сміливий план щодо видачі 140 мільярдів євро репараційних кредитів із використанням заморожених активів Банку Росії. Ну тобто чітко зрозуміло, що найменше з цих публікацій, бо бачите, політики це відверто не кажуть, хто гальмує і навіть відомо чому за даними видання, Бельгія ще в жовтні заблокувала цю ініціативу, бо посилається на необхідність гарантій для са. Тебе гарантій, що в майбутньому їй не доведеться самотужки виплачувати компенсацію Росії, ну, наприклад, якщо Росія з нею судитиметься. За планом, лідери Євросоюзу вже на саміті у грудні мають це питання обговорювати. Ну був шанс, були очікувані, що зможуть домовитися, судячи з того, що відбувалося зараз у Канаді, судячи з дискусії перших дипломатів країн Великої Сімки, ну поки не так багато ознак того, що можуть щодо цього вийти з глухого кута. Можливо, про це вже навіть почали говорити. Потрібна буде ще одна так звана коаліція охочих. Охочих тепер вже не щодо зброї, а щодо фінансування. Ну і сподіваюсь, ближче до двадцятої год до підсумків на каналі Інтер отримати ще й українську позицію. Тобто, сподіваюся, що може вам сказати щодо цього більше, колеги Дмитри. Дякую З останніми новинами з Вашингтона. Був мій колега Дмитро Анопченко.